Сина і Святого Духа.
Амінь.
Зі святою неділею вас, сідайте. Сідайте. Кожний з нас е, на шиї носить хрестик. І на всіх храмах православних є хрести. І в самому храмі ми також можемо бачити багато хрестів. І кожний такий хрест, він нагадує перш за все про Божу любов до нас, що Бог так полюбив нас, що заради нас пішов на хрест. Але в той же самий час кожне розп'яття – це нагадування про те, як можна Бога не взнати. От виявляється, що Бога можна не узнати. Адже коли ми читаємо Євангеліє, ми там бачимо, ну, дивні чудесні речі. Ось Христос ходить, мертвих воскрешає, зціляє такі хвороби, які, здавалося б, не можуть бути зцілені. Ті, хто не могли ходити, вони починають ходити. Хто були від народження сліпі, вони починають бачити. І мудрість така в Євангелії. От мені багато хто з людей каже, оце батька, оце читаю Євангеліє. Я розумію, що ця книга була написана дві тисячі років тому, але я читаю і розумію, що це написано про сьогодення, от про нас. І це зараз дуже актуально. Ті, хто каже, що Євангеліє не актуально зараз, це ті, які Євангеліє не читають. А ті, хто читають, вони розуміють, що да, це про нас, як це влучно, як це актуально. І от тут дивно так, да, здавалося б, і чудотворець, і яка велика мудрість, нелюдська, навіть, е, навіть дехто з фарисеїв казали, що він говорить, дехто з людей казали, ми це в Євангелії читаємо, вони казали, що він про Ісуса, що він говорить так, як той, хто має владу, а не так, як книжники і фарисеї. Тобто слово Ісуса Христа було незвичайне. Але потім його розпинають. І розпинають не якось там тихо, підступно, що про це ніхто не знає, а публічно. І вирок, по суті, смертний, навіть не Понтій Пілат проголошує, а проголошує народ, який зібрався на тій площі. Коли Понтій Пілат спитав, кого вам відпустити, Варавву чи Христа цього? Той же самий народ кричав, Варавву відпусти, а цього розіпни. Розіпни, розіпни його. Той смертний вирок Ісусу Христу провозгласив народ, який бачив ці дива, який чув ці слова, які говорив Христос. І цей же самий народ буквально там за п'ять днів зустрічав Ісуса Христа як свого царя. Адже знову-таки ми от перед Пасхою, да, от ми, церква згадує про це, служиться особливі богослужіння. От, Вербна неділя. Вербна неділя, вход Господень в Єрусалим.
Ми згадуємо про те, як Ісуса Христа зустрічають царя. Тому що саме царям кидали одежу під ноги, стелили пальмове віття, зустрічали як царя. А тут проходить п'ять днів, розіпни, розіпни його, як так могло вийти? А все насправді дуже просто. Справа в тому, що е, євреї чекали Месію як земного правителя, як той, який прийде, вижене римлян, і Ізраїль поставить во главою, ну, Ізраїль буде во главу всіх. Тобто таке мирове господство. Отака ідея була в той час. І тому книжники, фарисеї, да, вони, звичайно, чекали Месію, але вони чекали Месію зовсім іншого. Владику вони чекали, диктатора вони чекали. Вони чекали того, хто прийде і порядок наведе. Того, хто когось накаже, когось возвеличить. От ждали такого якогось особливого. І коли прийшов Христос, і на якому, по суті справи, збувалися всі пророчі слова, які були сказані в Старому Заповіті, і здавалося б логічно, да, от, от є цей оцей Месія. Але вже в релігійній еліті того часу вже своя картинка сформувалася. Для них повинен Месія бути зовсім інший. І тому вони в Ісусі Христі не взнають Месію. Не тому, що в Старому Заповіті якось по-інакшому було про нього сказано, ні. А саме тому, що самі книжники і фарисеї в своєму розумі, в своєму сприйнятті нарисували собі зовсім іншого Месію, зовсім іншу картинку. І потім, коли прийшов цей справжній Месія, вони його не взнали. Вони його не взнали. І от потім, да, як результат, хрест, як результат розп'яття. І чому для нас це важливо пам'ятати? Тому що ми, на превеликий жаль, дуже часто йдемо тим самим шляхом, тих самих фарисеїв і книжників. Ми зачасту придумуємо собі Бога, образ Бога, який ну, зовсім інакший, зовсім не співпадає з дійсністю. От коли так от спілкуєшся з людьми, да, іноді так чуєш, що от люди говорять про Бога, чи от про те, які, як, як вони хочуть, який би був Бог. І от таке, знаєте, здається враження, що більшість людей хочуть Бога-диктатора по відношенню до інших, а по відношенню до себе такого, знаєте, чаклуна, волшебника, який повинен всі бажання виконувати і сразу ж. І от чого розочарування? От багато кажуть, от я розочарувався в Богі, я розочарувався в церкві, там Бог несправедливий, Бог якийсь не такий, який треба, а що він то допускає, що він це допускає? А знаєте, тому що от людина собі намалювала такого карикатурного Бога.
І от як іноді є там дискусії між віруючими і невіруючими, і от зачасту цей самий атеїзм, це невір'я, воно засновано на такому уявленні про Бога, якомусь такому, такому жутко карикатурному. Іноді я з такими людьми навіть також дискутую, і от коли мені так об'ясняють, розказують, от, от нам представляється отакий Бог. І, і вони кажуть, ми в такого Бога не віримо. А я їм кажу, знаєте, я теж в такого Бога не вірю. Так що ми з вами <laughs> однієї думки. Я вірю в другого Бога. І от зачасту, да, от таке яке релігійне розочарування, не тому що Бог нехороший, а тому що ми про Бога нічого не знаємо, по-перше, чи не хочемо знати, а по-друге, нарисували собі карикатуру, в якій і розочарувалися. І от тому е, нам дуже важливо, нам дуже важливо вірити не як попаде, не як нам захочеться, а вірити саме так, як нам Господь відкриває про себе в Євангелії. Тому що от коли а, говориться, да, от, читайте Євангеліє, приходьте в церкву, слухайте проповіді, навчайтеся християнству. Більшість людей як на це реагують? Та ладно, ми і так все знаємо. Що там нам в церкві розкажуть? Що нам нове там розкажуть? Знаєте, в особливості, коли е, там просять, похрестіть дитину. Говорю, хорошо, но перед цим треба вам пройти школу. Тобто вам треба навчитися. Основи знати, основи християнства. І в дев'яносто дев'яти відсотках люди отак от скептично до цього всього ставлять. Ну так що ми не чули, що ми не знали? Іноді мені кажуть, знаєте, батько, я вже там п'ять разів була вже хресна, що, що ви мені нового розкажете? Що ви там нового розкажете? А потім, коли все-таки у нас ці бесіди вдаються, виявляється, що все нове. Виявляється, що люди мали зовсім інше уявлення про християнство. Чому? Тому що ніколи в руки Євангелія не брали. Тому що ніколи серйозно навіть не задавались питанням, а який же є Бог? Просто знали, десь щось воно є, десь щось воно над нами є. А от далі вже була карикатура. І тому ми, якщо не хочемо, да, от, потрапити в преісподню, якщо ми не хочемо бути в числі отих розпинателів, нам треба взнавати настоящого Бога, справжнього. А ми справжнього Бога можемо узнати, знову-таки, через Священне Писання, через церковне спілкування, через вчення церкви. Тому що Господь церкву і сотворив для того, щоб от люди не блукали в своїх домислах, а для того, щоб люди знали, який Бог, як Він нам себе відкриває, як воно є по-справжньому. Ми ж надіємося на науку, наприклад. Да? От нам хочеться знати, як наш Всесвіт устроєний. І тому ми дивимося не на те, як там написано в інтернеті, якась баба Галя написала, що от там десь там щось А ми ж читаємо статті вчених, спеціалістів, які серйозно це вивчають. І ми от іноді для себе відкриваємо щось, от, а виявляється це зовсім інакше. Все життя думав так, а воно виходить інакше. Ми довіряємо. Отак само і в релігійному плані. А в релігійному плані, знаєте, це найбільш серйозніше, тому що все наше земне, яке б воно не було величним, але воно рано чи пізно закінчиться. Все розвалиться, все перетвориться в труху, в прах, все буде пиль, а потім все в вогні згорить. А от Бог вічний, царство Його вічне. І от нам дуже важливо жити так, щоб нам наслідувати це царство. Щоб наслідувати це царство, нам знову-таки треба вірувати і пізнати живого Бога, от справжнього Бога, от того самого Бога, який став людиною і пішов за нас на хрест. І от коли є оці кроки в той бік, да, людині відкривається ну, зовсім і інше. Людина відчуває присутність Бога. А коли людина придумала собі щось, звісно, що вона присутності Бога не відчуває, тому що ну, відвернулася від Бога. Віриш в ложного Бога, в ідола, якого сам для себе сотворив, в якогось диктатора, чи в якогось волшебника, чи в якогось друга. Знаєте, друг Христос, друг Христос. Та ну що там? Ну. Як от буває іноді таке відношення. Хоча ми в Священному Писанні бачимо Ісуса Христа як владику. В книгі Апокаліпсис, да, от там в першій главі, починаючи з десятого вірша, як Христос явився апостолу Іоанну. Він явився так, що апостол Іоанн пав, упав просто і не мог підвести очі. До такої степені величний був Христос. А тут, а, друг Христос, а, Ісус Христос, а, казочка, мультик. Ні, не мультик. Тому що якщо будеш вірувати в мультик, то не вийде повірити у владику Христа. Тому для нас важливо випробовувати себе, чи ми на правильній стезі. І апостол Павло писав, випробовуйте себе. Це випробування саме в тому заключається, чи живемо ми по Євангелію, чи ми віримо по Євангелію, чи ми хочемо хоча б жити і вірити по Євангелію. Якщо є хоча б трішечки там чогось, повірте, Господь, Він не залишить нас, і Він наші оце маленькі наші сили, Він, Він умножить. Так як, да, от іноді буває, що там діти там щось таке страшне зробили, Десь там нашкодничали дуже, дуже жорстко, як кажуть зараз. І батьки, звісно ж, печаляться від цього. Вони ждуть, ну, ну ти ж винуватий, ну хоч вибачся, ну хоча б признайся, що це ти зробив. Там я вже не говорю, щоб це справляти. А іноді діти там, ні, це не я, ні, це не я. Але все-таки, коли там капелечка просипається якогось покаяння, та якогось такого розуміння, що да, ти не прав. Та це дитя буває так, очі опусте і підійде до мами, нічого не кажучи навіть. І мама все зрозуміє. І обніме, і простить. І справить те, що наламав. Але якщо там буде сидіти в углу і фиркати на всіх, це не я, це хтось інший. А що ви до мене пристали? Це я жертва, я, винов... я не винуватий, це всі винуваті. Звісно ж, ну, яке тут може бути? І от тому, коли ми хоча б трошечки тянемося до Бога, хоча б капелечку, хоча б краєчок хочемо, щоб от там десь краєчку бути в Царстві Божому. Як один старий батько, він вже помер, він постійно так казав, що от, знаєте, чим старше, <laughs> тим частіше він це казав, що от, от, от хочеться в Царство Боже попасти, хочеться, ну хоча б там з краєчку, хоча б десь там при дверях, там при вході, хоча б капелечку, хоча б там от з краєчку. Тобто я недостойний бути во всій славі, а хоча б там десь з краєчку. І от коли у нас от є хоча б це бажання, хоча б чуть-чуть, тоді Господь бере нас і спасає. Бере і спасає. А коли ми в гордині своїй, в своїх карикатурах, то не треба потім дивуватись. Ой, а де Бог? А чого я Бога не відчуваю? А, а чого в житті диво не відбувається? А чого так погано? А чого так пусто? Ну що погано і пусто? Ну ти ж отам в углу забився, да, і злишся на Бога. Який ждеш, щоб ти повернувся до нього, який чекає, щоб ти відкрив двері своєї душі. В книгі Апокаліпсис там же ж є такі слова. «Сє стою у дверей і стукаю, чи відчинить хто?» От Господь так стоїть біля кожного нашого серця, біля кожної нашої душі, стукає до нас. Що відкрий двері свої, і я війду до тебе. Запам'ятайте в Євангелії слова: «Прийдіть до мене всі, всі е, труждаючіся, обременені, я успокою вас». От Господь дає нам благо, Господь нам дає любов, але щоб це благо і любов ми змогли прийняти, восприйняти, нам треба навчитися вірити по-справжньому. Не по-своєму, а по-євангельськи. І от тоді, да, от у нас є шанс. А якщо інакше, то от, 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 от так.
Може бути так, що людина і все життя і в церкву ходила, і все життя там якісь тексти читала, наизусть кучу, кучу всього знала, а, а потім виявиться, що ця людина взагалі була невіруюча. На превеликий жаль, іноді таке трапляється. Тому що бути віруючими, випробовуємо себе. Щоб бути віруючими, віримо по-чесному, безкомпромісно. Віримо по-євангельськи. Віримо в Ісуса Христа, тому що саме через Нього Бог відкриває себе нам, таким, яким Він єсть. Для того, щоб ми не блуждали, щоб ми не догадувались, щоб ми карикатури не створювали. От у нас все є. А далі справа за нами. Справа за нами. То трошечки б страху Божого ще б не хватало. Що, знаєте, тут є така, є таке слова, сказані кимось із учителів церкви, що тримай свій розум в преісподній і ніколи не згрішиш. А чому? Тому що коли ти розумієш, що от, ну, згрішу, буду в аду. Грішити не дуже буде хотіться. Да? Не дуже буде хотіться грішити. Чи от коли е, гріх при дверях, треба помнити про суд Божий, помнить про те, що Бог може отвернутися, може сказати, відійди від мене в гієну огняну. Але якщо впав в гріх, тоді треба помнити про Божу милость, щоб не впасти у вічі. І от коли є все це на своїх місцях, коли є страх Божий, коли є надія на Бога в свій час, да, і должно, должно бути, і ми повинні Бога трошки боятися. В той же самий час Бога любити, як діти люблять своїх батьків, набагато сильніше, звичайно ж. Всьому повинно бути своє. І коли воно є, да, на своїх місцях, коли от ми прагнемо по-справжньому, у нас і буде все по-справжньому. Тобто не в тому смислі, що проблеми всі рішаться, там різко всі болячки пропадуть, там різко зарплати, пенсії виростуть. Ні, ні. Нам треба свій хресний шлях пройти. От як Христос пішов хресним шляхом, да, оці муки, страждання, кожен з нас своє. Тому що саме цим шляхом ми якраз і утверджуємося в своїй вірі і в своїй вірності. Тому що коли все на блюдечки, що ми цінимо, коли нам що на блюдечки дають? Коли ми самі, да, от тоді воно по-справжньому і навіки. І цей хресний шлях ми повинні пройти. Але цей хресний шлях нашого життя ми вже йдемо не самі, а з Богом. Бог біля нас. І це набагато легше. І це дає смисл, тому що якщо без Бога, смисла нема. Тому що якщо без Бога, все закінчується преісподній. А якщо з Богом і в Богі, справжнім Богі, то все закінчується Царством Божим, світлом в кінці тунелю. Пам'ятаємо це. І коли тяжко, коли важко, взиваємо до Бога. Коли забуваємо про Божий суд, відкриваємо Євангеліє і нагадуємо собі про це, щоб не грішити і щоб бути вірними, щоб спонукати себе жити по-християнськи.